В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми у нашому житті дуже часто ставимо перед собою дуже важливе питання. А що виконує Святий Дух у нашому житті? Чому Церква Христова в особливий спосіб святкує зіслання Святого Духа на апостолів? Що Святий Дух робить для мене, для мого життя? Для того, щоб це краще зрозуміти, я сьогодні підготував проповідь на основі навчання такої жінки, богослова, яка називалася Едіт Штайн. Едіт Штайн, вона жила під час Другої світової війни в Польщі, а потім в Німеччині. Вона була дуже мудрою і дуже побожною жінкою, богословом. Як пізніше, коли вона була, походила з єврейської сім'ї, а потім вона стала монахинею і взяла собі ім'я Свята Тереза від Христа. Отож, що каже Едіт Штайн? Вона каже, що наше життя оточують замки. І це правда. Наше життя оточують замки. Які замки? Ну, найперше, нас оточують дверні замки. І чому ми на всьому маємо замки? На квартирі, на будинку, на церкві, на сейфи маємо, тому що ми живемо у світі, де панує недовіра. І для того, щоб недовіра не зруйнувала моє життя, ми всюди ставимо замки, щоб себе убезпечити. А ця безпека, вона провокує внутрішню і зовнішню ізоляцію. Правда, ми можемо жити, наприклад, в під'їзді, в будинку, і ми можемо не знати своїх сусідів. Ми можемо, ми, ми можемо жити, наприклад, на вулиці одній, наприклад, чи там в селі, чи в місті, ми можемо навіть не знати, хто поруч нас живе. Тобто в світі існує ізоляція. Друга важлива річ, яка існує в світі, це є те, що є замки на наших гаджетах, на мобільних телефонах, на комп'ютерах. Паролі, пін-коди, Face ай ді. Це є, ми хочемо бути закритими до інших людей. Ми хочемо, хоча б перебуваємо на зв'язку з іншим, зі всім світом, але ми не хочемо, щоб в наш внутрішній світ хтось бачив. І тому на всіх мобільних телефонах, на всіх комп'ютерах, на машинах стоїть, стоять паролі, стоять замки. Тобто, е, хоча на зв'язку зі світом, але нікому не показуємо свій внутрішній світ. Ще одна важлива річ – є замки охоронних систем і в'язниці. Чому існують в'язниці, чому охоронні фірми існують? Тому що в світі гріх породжує необхідність фізичного стримування людей.
Тому, наприклад, ми використовуємо зброю для того, щоб фізично стримати тих людей, які хочуть нас вбити. І слава і честь нашим, нашій армії, нашим героям, нашим захисникам і захисницям, які в фізичний спосіб стримують цю безумну орду, ту навалу, яка нас хоче знищити. Тому існує ядерна зброя. Це є засоби фізичного стримування. Тому, наприклад, країна, яка має добру армію, які шанують і поважають військових, які дбають про обороноздатність країни, ця країна, вона ніколи не буде, вона буде завжди сильною і до неї ніхто не наважиться наступати. Чому так існує? Тому що гріх породжує насильство і потребу фізичного стримання. Е, ну, наприклад, я сьогодні читав, якщо я не помиляюся, зранку читав, що в Німеччині жінка взяла ножа і трьох людей поранила на вулиці. І вони її просто застрілили. Тобто вони її фізично зупинили. І це не є гріхом, що вони її вбили. Вони її вбили при певних обставинах. Вони зупинили каскад зла, який просто була небезпека для людей. Що робить Святий Дух у нашому житті? А Святий Дух ті замки, які є присутні в нашому житті, Він руйнує. А які є замки в нашому житті? І свята Тереза від, Тереза від Христа, іншими словами, Едіт Штайн каже, що в нашому житті є такі замки. Перший замок, який блокує наше життя, це є замок образи. Образа. Не можу простити ні себе, ні інших людей. Внутрішній біль перетворюється у замкнене серце, яке не дозволяє людині когось любити. Багато чоловіків, жінок не можуть побудувати своє подружнє життя, тому що вони бояться чого? Щоб в їхньому житті вони так не жили, як живуть їхні батьки. Багато чоловіків, жінок не хочуть побудувати своє подружнє життя, тому що вони бояться зради. Тому що образа за минулі стосунки переслідує цих людей. І тому треба у нашому житті Святого Духа, який може нам допомогти той замок образи і докору зруйнувати. Що ми читаємо? Любов Божа влита в наші серця Святим Духом, даним нам. Тобто любов Божа, коли ми до Святого Духа молимося, коли ми Його прикликаємо у наше життя, тоді Святий Дух у наше серце вливає любов, здатність любити і здатність прощати. Дар, Святий Дух нагадує нам про дар святого прощення. Він е, дає нам надприродну силу прощати і мати милосердне серце. Оце є перша важлива річ. Тому, коли ми перебуваємо в образі, коли ми відчуваємо внутрішню, нам гірко, ми не можемо простити собі чи тим людям, які нас оточують, молімося до Святого Духа і просімо, щоб Святий Дух дав нам серце сокрушенне і серце любляче.
Друга, другий замок, який нас переслідує в нашому житті, це є замок страху. Ми боїмося. Ми боїмося, ми маємо страх перед теперішнім, ми маємо страх перед майбутнім, ми маємо страх перед війною. І, і цей страх, він виконує дві страшних функції. Він блокує сміливість і зруйнує в нас довіру до Бога. І нам з тим страхом треба боротися. І тому каже апостол Павло в посланні до римлян, він каже, що дух, бо ви прийняли не духа рабства, щоб знову боятися, а прийняли духа усиновлення. Тобто кожен із нас має, ми всі маємо небесного заступника. І тим заступником у нашому житті є Святий Дух. Ми маємо фактично двох утішителів. Перший утішитель – це Ісус Христос, який помер заради нас, заради нашого спасіння. А другим утішителем у нашому житті є Святий Дух, який нам дає надію і нам дає сміливість рухатися вперед. Через що ми отримаємо цю, цей сміливість? Через молитву. Тому що коли ми молимося, тоді молитва притягує у наше життя Святого Духа. І вершиною нашого молитовного життя стає внутрішній спокій. От ми маємо обставини життя, які нас, які ми боїмося тих обставин життя. Ми, ми, ми відчуваємо роздратування, ми відчуваємо страх. Але коли ми починаємо молитися і просити Божої допомоги, тоді в нас з'являється внутрішній спокій після молитви, тому що Святий Дух входить у наше життя через молитву. Що ми сьогодні всі зібралися в цьому храмі? Молитися. І наслідок нашого спілкування з Богом, нашої участі у службі Божій, це є те, що ми виходимо з храму, ми отримуємо внутрішній спокій. Особисто я в багатьох моментах приходив до церкви розбалансований, мав у своєму серці таку, знаєте, страх, роз, таке, знаєте, розчарування. Після служби Божої, після того, як я прийняв святе причастя, в моєму серці з'являється внутрішній мир і спокій, що Бог потурбується моїм власним життям. Третій замок, третя така, знаєте, блокада, яка присутня в нашому житті, це є замок самодостатності. Я сам знаю, як жити, я сам собі Бог, я не потребую ні Бога, ні церкви, ні людей. Я є самодостатній. Але самодостатність, вона спонукає нас до чого? До гріха гордості. Гордість. Ми не можемо бути самодостатніми. Ми живемо в спільноті, де є різні люди, які мають різні дари. Хтось є вчитель, хтось є захисник, захищає нас, хтось лікує нас, хтось проголошує Боже Слово. І, власне, спільнота, вона людей позбавляє гордості і само, самозакоханості.
А Святий Дух зійшов на апостолів у спільноті. Правда? дванадцять апостолів з Матір'ю Божою сиділи в Єрусалимі, і Святий Дух зійшов на, на тих апостолів. Тому, коли ми молимося до Святого Духа, Він розбиває нашу гордість і відкриває наше серце до нашого об'єктивного усвідомлення того, ким ми є насправді, просвітлює наш розум, даючи нам відчуття залежності від Бога. Ми розуміємо, що ми є залежні від Бога. Ми можемо цей факт заперечувати, ми можемо говорити, що Господь Бог живе окремо, але ми розуміємо, що ми не своїми власними зусиллями, своїми власними здібностями ми не можемо що? Контролювати своє життя. Як би ми не пере, розпере, перестраховувалися, як би ми не планували наші життєві кроки, все рівно залишається певний відсоток Божої дії у нашому щоденному житті. Ще одну річ, яку руйнує Господь через дію Святого Духа, це є блокада, замок байдужості. Байдужість. Мене це не хвилює, не моє діло, все одно нічого не змінить. Знаєте, казала одна, один богослов, вона казала, що внутрішній морозильник, коли людина закриває очі на зло, на потреби ближнього. Оце є така, таке життя. Я собі пригадую таку історію, я в дві тисячі вісімнадцятому читав, як готувався до, до, до проповіді, у дві тисячі вісімнадцятому році чоловіка, вони жили, подружня пара, які жили в Великій Британії, помер, того чоловіка померла дружина. І, а дружина завжди говорила тому чоловікові, що він любить холодильник дуже. В холодильнику є їжа. Він каже, в тому холодильнику постійно був. Каже, тебе нічого не обходить в житті, крім холодильника. А так сталося, що дружина померла, вона, вона мала інфаркт, ну якась така проблема з серцем була. І той чоловік, пам'ять про свою дружину, взяв на плечі холодильник п'ятдесят кілограм, на, на холодильнику намалю, написав такий ку ар-код і пішов, пройшов сто кілометрів по Великій Британії. І люди йшли, уявляєте собі, ви йдете по дорозі, бачите чоловіка, який несе холодильник на собі. Що ви подумаєте про нього? А він написав: несу холодильник пам'ять моєї дружини. І там, коли люди наводили камери мобільних телефонів на цей, на ку ар-код, він збирав гроші для дітей хворих на серце. І він, пройшовши сто кілометрів по Великій Британії, він зібрав п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів на лікування дітей. Уявляєте собі, людина, життя, стра, страждання, смерть його дружини спонукало цього чоловіка радикально поміняти своє особисте життя. На нього так само, напевно, що зійшов Святий Дух. Тобто Святий Дух викликає в людині бажання допомогти іншим людям. Святий Дух робить нас живими і здатними на любов і жертовність. Нести п'ятдесятикілограмовий холодильник сто кілометрів, я думаю, це не є просте завдання.
Ще одна річ, яка блокує наше життя, це є замок мовчання. Соромно. Соромно. Чому люди до сповіді не ходять? Бо соромно. Соромно відкрити своє серце і побачити себе тим, ким я є насправді. Які, і що люди бояться? Люди бояться говорити правду про себе. Люди бояться об'єктивно е, зрозуміти свої недоліки. Люди бояться людського сорому, осудження або мають духовну втому. Але коли Святий Дух сходить на нас, Він нам дає силу і здатність свідчити. Я був грішником або грішницею, і я навернувся. Я у своєму житті зробив багато помилок, але я за них каюся, і я хочу жити вперед, хочу жити з Богом. Оце є правдиве. І коли ми, коли ми не можемо свої гріхи, які ми робили в житті, публічно сказати ті гріхи, коли ми соромимося своїх гріхів в такому, знаєте, доброму значенні слова, коли ми не можемо свідчити про те, що ким ми були, ким ми стали, це означає, що на нас не зійшов Святий Дух. Ми потребуємо Святого Духа. І ви можете найкраще це робити в своєму товаристві, в своєму, в своїй тусовці, в своєму середовищі. Тому що людина, яка наповнена Святим Духом, вона має слова і вона має відкрите серце, щоб сказати людині: я був алкоголіком, я був наркоманом, я покаявся, я той гріх і ту біду ношу в своєму серці, але я не можу так жити. Я хочу проголошувати, що мене Ісус Христос зцілив. Це є сильно, знаєте, це є сильно. Знаєте, яка найбільша проблема для священників? Знаєте, яка? Служити в, твоє, в своєму власному селі чи в твоєму місці, звідки ти походиш. Люди тебе знали одним багато років, а тепер ти приходиш і кажеш, а я зовсім інший. І, і, але розумієте, але навіть в такій ситуації священник може бути таким добрим дороговказом і добрим свідком навернення і Божої любові. І останній замок, і остання така твердиня, яка, яка, е, яку розбиває Святий Дух, це є замок, такий фізичний замок, це минуле. Жити минулим. Що означає жити минулим? Мене тримає провина, сором, те, що я зробив колись, і постійне згадування провин, ран та невдач. Я живу, я не живу сьогоднішнім днем. Я живу у в'язниці вчорашнього дня, не вірячи в те, що Бог мені може сьогодні або завтра дати щось краще. І так само, якщо людина переживає такий біль, якщо людина перебуває в такому замку в тюрмі минулого, ми можемо з тої тюрми вийти тоді, коли ми відкриємо своє серце Святому Духові, коли ми прийдемо до сповіді. Оце свята тайна сповіді, це є, це є, це є та тайна, яка відкриває нам двері милосердя, яка нагадує, що ти вже є прощений, Ти отримав дар прощення, і ти можеш рухатися вперед. І тому я бажаю кожному із вас, що ці замки, які я що сьогодні, про які я сказав, Бог може через дію Святого Духа у вашому житті розбити. І так само, як людина не може жити без душі, без духа, так само і ми не можемо поміняти, зруйнувати ті твердині зла без дії Святого Духа. І тому Святий Дух сьогодні зійшов на кожного із нас. Тому просіть Святого Духа сміливості, мудрості, витривалості, щоб Він все те, що нас блокує, все те, що нас обтяжує, все те, що нас дратує, спалив вогнем своїй присутності, свої сили. Амінь. Слава Ісусу Христу!
І з усієї мислі нашої промову.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.